Усім привіт! Це новий випуск програми «Трясця». І сьогодні у нас цей випуск буде дещо неочікуваним для багатьох, хто думає, що в нас тут тільки велосипедна тематика. Насправді багато хто нас просив, хоч і зрідка відходити від педальної теми. І сьогодні ми це зробимо. І вкотре хочу вам нагадати про те, що трясця – це не лише про велосипеди, це ще й про багажники до велосипедів, а також про багато інших прекрасних речей, які нас оточують. І, і сьогодні ми про одну з таких речей поговоримо. Взагалі, я особисто переконаний в тому, що блогери, журналісти і всі взагалі, хто на загал про щось висловлюється, має відкривати рот тільки тоді, коли йому є що сказати. І, і <clears throat> ну, так і народився цей випуск, правильно, Костя?
Да, поправка пишу.
Збори нареченого у весільний день. Я розумію, що це, напевно, не те, на що очікувала більшість наших підписників, яких ми дуже любимо і поважаємо. Однак це те, до чого треба бути готовими. Це те, до чого кожен чоловік у своєму житті мусить бути готовим, навіть якщо його життя так щасливо складеться, що йому ця інформація не згодиться. Тож зараз ви побачите фрагмент з реального життя, фрагмент дворічної давнини про те, як Женя, дозволю собі сказати від третьої особи, збирався в, <laughs> хотів сказати, останню путь. <laughs> Воно десь так і є. Отже, якщо так трапилось, що весільний день вже настав, а вам так і не відкрили візу в Еквадор і ви не змогли втекти з України, збори нареченого поради бувалого. Вперед! Друзі наречені, як їх називають? Ссавці прямоходячі. Навіть якщо ви до весільного дня і, що найгірше для вас, після весільного дня працюєте вантажником в порту, в чому нема нічого зазорного, я теж довго пропрацював вантажником і все в нашій державі розвивається по такому сценарію, що і далі я буду працювати вантажником, тим не менш весільний день спробуйте створити атмосферу інтелекту, ерудиції та гармонії з власним розумом. Шахи найкращий.
Найкраще рішення.
Найкраще рішення, да. Як там? Є два, Є чотири. Укрупнення, оператор! Укрупнення! Ногті підстрижені? Да. Ні, отак. Є два, Є чотири. Блін, коротше, отак буде. Інтелект. Даже якщо красоти нема, візьміть інтелектом всіх.
А, підожди. А, ще должны понятно.
Це така гра, в ній по черзі ходять.
Це пешечка мішається.
Чуть-чуть інтелекта, чуть-чуть образования.
А це король?
Да, це король.
А як ти міг так королем поперти аж сюди?
Я пішов ферзьой. Оце король за такими набалдашничками, а це ферзь.
Наоборот, вот это ферзь я всегда ищу.
Ні.
Нет!
Ну то, як ти считала, мене не цікавить.
Костя, пролет, пролет, вот это ферзь, а вот это король. А я не подивилась, що ти поперся.
Хорошо, а як я королем пішов на п'ятнадцять клеток?
Так от действительно, що ти поперся королем? Це король, ти.
Женя опозорився.
Свадьба — це такий нервний день. Все виріжеш. Я наняв не зря лучшого спеціаліста. Друзья, ти вже пишеш? Любов батьків до дітей дуже легко простежить в цей весільний день. Зазвичай, коли батьки люблять дітей по-справжньому, то це...
Я тут плакать должна ж.
Ні. Ні, підожди. Це такі огроменні буклети з фотографіями.
А, ще рано?
От. Мене батьки любили настільки, що зо мною є чотири дитячі фотографії.
Костя, це не чесний.
Одна, де я розбив вазу, і вони це зафіксували, щоб виставити мені счет в свадібний день. Друга, де я пішов в школу, вони мені купили піджак. Третя, де мене катували, серйозно, за розбиту вазу.
Це шампуром от для шашликів.
Да. Ну, но що саме інтересне, цей шампур дійсно мама нагріла і, і сказала: на, синок, їж.
Це так, Костя, це так.
Я довірчива мала дитина, я тоді ще не знав.
Ні, я не нагріла, я зняла шашлик. Цю.
Це спортивний костюм, мені позичили у сусідів, щоб я міг сфотографуватися.
Неправда, неправда, це купили на Криволівському.
Красиво, вот.
Між прочим, крутий був костюмчик, такого ні в кого не було.
Це бубон, єдина моя детська игрушка.
Я тобі щас ще принесу.
Це яскравий приклад того, як американська пропаганда працювала з моїм мозком ще з маличку.
Так це ти?
Да, це я. Хорош, хорош собой, правда?
Нічого собі.
Це тебе закидали на...
Це за те, що я з'їв одну лишню котлету, мама мене загнала на турнік, і я там сидів четверо суток, поки вона не устала ждать мене з мітлою під ним. Вот. Е...
А тут...
Нічого інтересного.
А що ж не інтересно, очень даже...
Вот. А оця фотографія — це яскравий приклад, ну, подивіться на вираз мого обличчя, можна? Цей маленький біленький хлопчик — це я.
Угу.
Отак, отак мені жилось.
І що?
Отак мені жилось. Така жизнь, мама. Що ти можеш сказати в своє оправдання?
Нічого, все правильно.
Женщина, у вас есть где-нибудь, где...
Шо?
Вы что, когда делали ремонт, не предусмотрели, что нужно будет куда-то подцепить пиджак, чтобы его снять?
Так, сейчас, подожди.
Где ваша люстра?
Зараз ми щось. Може, давай на балкончик?
Люди живуть, як злидні, без люстри. Це вообще нікуди не годиться.
Да? Все, отлично. Так, да, о, а нижче нельзя?
Ну це ж...
Ну давай сюда.
Ну і все, і у вас буде як от свадьба сорвалась.
Ну неси.
Оператор. Хочу знати, що тобі можна довіряти.
Що?
Я просто хочу уточнити, а так по качеству. По качеству буде хорошо.
Ну, буде весело.
Качество відеосйомки у вас яке, якого уровня?
Ну, хороше, всі, всі матимуть змогу понаблюдати, як ти сьогодні цілий день будеш позоритися.
Не, именно по... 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 Чому позориться?
Ну, свадьба це ж позорно.
Блін. Все вирізати, все не так.
Знімай, хай знімай.
Э, ситуация така, що я наняв лучшего на рынке специалиста, но даже він оказався недостаточно хорош для того, щоб задовольнити мої потреби у відеосйомці, поэтому для того, щоб не испортить своє свадебне відео, я весь день буду отак ходити з цим фотоапаратом і знімати своє лицо, бо це те, що можна знімати з удовольствием, довго і без падіння духа і морального настроєння. Сейчас, сейчас, сейчас. Тут треба замахнутися трошки. Десь на, на тридцять градусів ліве коліно згинаєте і на двадцять чотири праве. Потім раз, два.
Попав.
Чуєш, а якщо хорошу музику підкласти, буде стильно.
А мами плачуть, да?
Та мама ридають так, ридають так, що...
Серйозно? Так оце ж я не по-людськи роблю.
Що потім, коли на свадьбу приходять, мене Костя спрашує, що мама п'є вже ніхто, да? Бо запухше. Це таке діло.
Просто мені папа скаже, що в нас як не в людей, як завжди. Понимаешь, синочок, синочок, не як у людей.
Да. Да, да. Не, давай, ну правда, ну папа старався, робив ремонт, я покажу.
Да хватит.
Не, давай, чо.
Давай уже.
Подвісний потолок убив пару місяців житті мого і мами, но папа був щаслив. Не, не так, щоб ми дуже помагали, но чуть-чуть чим могли, помагали, да.
Там подсуетились.
Держали табуретку, держали папу.
Ну да, не дуже. Дуже.
Мама підпилювала ножки у табуреток, но вона вся не падала, бо папа їх зробив із чого?
А хто за ним?
Правильно, із латуні.
Все, готов.
Я не знаю, конфети кілограмові б'ють по голові.
На то.
Мама, п'ятдесят копійок.
Женя!
І, що найбільше радує, на лавочці не сидять бабулі ніякі.
Есть? Костя, хай хватить пам'яті, я тебе прошу. І виключи Full H D. До дідька прошу, пожалуйста, виключи Full H D. Пиши D V, щоб на V H S записати і відправити Анджелі Джолі і Бреду Піту. Костя, ну хорош уже, ну що ти реально поливаєш на п'ятичасовий фільм чи що? Зніми. Це свидетель. І він готов. Йо-моє. Це я і я в піджаку. І в штанах, і в рубашці, і в туфлях. Що, не стоїть їх? <laughs> А, я понял. Куди ти дивишся? Куди ти дивишся? Що ж делать тоді?
Бля, ну я дуже падкий, ну я тільки дивлюсь.
Чуєш, а взять? Ну, то есть, я просто боюся один момент, що я недостаточно хорош. Може сделать вот такий ход конем. О, оце то, що надо. Друзі, на цьому офіційна частина сьогоднішнього випуску закінчилась. Якщо вам цікаво, чим закінчилося те весілля, про яке щойно ви глянули початок, можете тиснути ось сюди. Воно вже, це відео було на нашому каналі, але я певен, що багато з вас, з новоприбулих, зокрема, могли його пропустити. Неофіційна частина і пояснення взагалі цього дивного випуску на нашому ап-ап велосипедному каналі. Пояснення цьому всьому ви можете переглянути трошки далі, але офіційна частина для тих, хто тут тільки заради велосипедів, вона закінчиться. За камерою з того боку стоїть найкращий оператор на ринку Костя. Перед камерою стоїть людина, якій не відкрили візу в Еквадор, і їй довелося одружитись. Це була програма «Трясця», а це дерев'яні двері. Привіт усім, хто зміг додивитись це відео аж сюди. Е, якщо відкинути цю іронію, е, може хто не знає, але насправді...
У трясця починається новий етап, нова епоха, нові рубрики, нові цікаві теми, нові класні відосики.
Да-да. Хорошо. Хорошо.
Тому
Е, тому я хочу просто сказати, що це не... Це відео вийшло не тому, що я хотів вам сказати, що я одружився і типа не повторюйте моїх помилок. Ні, це відео про те, що окрім великів, на нашому каналі з'являться інші теми, в яких ми добре розбираємося. Останні шість років, насправді, ми не лише катались на великах. Останні шість років життя ми займаємося різними видами відеозйомки. Ми знімали короткометражні фільми, перевір, короткометражні фільми, рекламу, весільна зйомка, соціальні ролики.
я перевірю фокус.
Ми навіть вигравали якісь конкурси і усім таким іншим цікавим ми займалися. І, звичайно, що за цей час у нас Назбиралося багато знань саме з цієї теми, і ними хочеться поділитися. Я впевнений, що це буде цікаво не лише тим, хто, як і ми, займається відеозйомкою. Під цим відео буде, до речі, посилання на канал наш, куди ми викладаємо всякі штуки, які не стосуються саме трясця. Він називається фільмар крапка ком. Отут на нього посилання. От прямо тут, де моє обличчя. От тицяйте сюди, якщо хочете подивитись, як ми знімаємо рекламу або як ми знімаємо весілля. Ну, той канал буде поступово наповнюватися, він зовсім нещодавно з'явився. Е, от. А так, взагалі, е, чого це, мені здається, може бути вам цікаво, чого ми десь будемо відходити від велосипедної теми, тому що, насправді, як я сказав, що на початку цього відео, е, ми дійсно гарно розбираємося у цій саме царині, в царині відео, фотозйомки. І більше того, ну, я, звичайно, що здебільшого є що показати.
Нам є що сказати, це по-перше. Є що показати, а по-друге, це все те ж самі, це, це всі, все ті ж самі хлопці з трясця, які роблять це круто, якісно, весело.
Які їдуть не на велосипеді, а тримають, тримають в руках камеру.
З ізюминкою.
Ну і, типу, якщо предметніше говорить, ну, наприклад, ви зможете дізнатися все ж таки нарешті, що краще Canon чи Nikon. Ви зможете дізнатися, чого картинка, яку ви знімаєте так принципово, хоча ви знімаєте на дорогий фотоапарат, вона не відрізняється від зйомки на мобільний телефон. Чи можна знімати на мобільний телефон так само добре, як на якусь побутову відеокамеру співмірну по ціні, багато інших тем. А ще найцікавіша, яку я особисто дуже очікую. Як ви знаєте, хто з нами давно, ще рік тому у нас з'явився квадрокоптер, і ми пішли нелегким шляхом. І, коротше кажучи, Костя з'їв багато собак, верблюдів, котів і єнотів в цій темі, і йому є що вам сказати про повітроплавання.
І показати, до речі. Тому що ти так лякаєш людей, ніби там буде купа технічної інформації, яку там більшість не буде нормально сприймати.
Ні-ні-ні-ні-ні. Я сам її не очікую, да.
Насправді ні, не буде там особливо ніякого навантаження для вашого мозку. Звичайно, там технічні моменти якісь будуть траплятися.
Ну, найголовніше,
Але в основному це будуть кльові, веселі блоги з поясненнями і з е, чітким, простим розумінням для простих людей. Як бачите, ми тут стоїмо не в студії, а по-обичному так, по-скромному.
по сільському, ти хотів сказати, ну це вже не дуже солідно, хоча насправді ми солідні ребята і перфекціоністи в своїй справі.
Сільському, да.
Тобто, коли я кажу, що ми займаємось відеозйомкою, це значить, що ми не просто можемо поставити штатив і на нього поставити камеру і сказати, ну давайте. Тому що я не оправдуюся, я кажу правду.
Ну ти не оправдуйся, просто дай посилання на наш, на наш сайт, і там буде прекрасно видно.
Я вже давно, я хочу, якщо зараз прям нас дивиться зараз два молодих парубка, які хочуть одружитися, і їм треба, наприклад, замовити послуги весільні. Я їм хочу пояснити, що ми до цього чесно ставимося.
Ну так то да, то, так то да. Ну з цими парубками треба просто вийти поговорити.
Серйозно. <laughs> На вулицю.
Коротше, у нас новий етап на цьому каналі. Будуть тепер з'являтися і відео про нашу основну діяльність, і це буде також цікаво для вас. Але для тих, хто зараз з переляку вже шукає е, кнопку, де відписатися і знайти канал е, інший, україномовний, такий же якісний, як і Трясця про велосипеди. По-перше, вам не вдасться, бо його такого нема, тому вам ніде дітися з цієї підводної лодки.
Да. А по-друге, не хвилюйтеся, у Жені в телефоні покажи їм, скільки заміток по, по нових випусках про велосипеди.
Мільйон, да. Да, наостанок я прям конкретні анонси скажу. В найближчих випусках наступний, зокрема, буде обов'язково про ту рігідну вилку. Мене вже, до речі, на вулицях міста зустрічають і кажуть, ну вже коли там фінальні якісь випробування карбонової вилки, вже все змонтовано, але я, чесно, чекав тепла для того, щоб викласти цей випуск вже коли прям всі поїдуть на велосипедах. Потім ви ще побачите випуск про красиву дівчину Лену, яка буде їхати на велосипеді. Цей випуск монтує Костя, він же вже готовий, Костя.
<laughs> Ні.
<laughs> Ну, ви теж його побачите найближчим часом. От, і найголовніше, що ще все-таки тут би хотілося сказати, що а, дуже хотілося б, типу, спілкування з вами, і якраз саме це те відео, під яким буде дуже доречно вам залишити якісь запитання, які є по нашій класичній, можливо, темі велосипедній у вас, або, можливо, власне, про відеозйомку. І взагалі до нас, до Кості, про те, наприклад, чого він підстригся, ви можете сміливо залишати свої запитання під цим відео, і ми обов'язково запиляємо найближчим часом відос, відповіді на питання.
Да, ну і не забувайте взагалі реагувати якось на те, в якому напрямку ми рухаємося. Кому, кому подобається, кому подобається, показуйте нам це своїми коментарями, лайками чи чим ви там можете.
Станемо на коліна, коли будемо просити лайки і репости.
Тому це і ждемо від вас якихось відгуків.
А ти розкажеш людям про те, як навчитися робити п'ятнадцять виходів сили підряд?
Да я сам п'ятнадцять не роблю.
Уже не робиш?
Ні. Я ж подивився.
Отписуйтесь.